Привіт! Сьогодні я починаю новий серіал, який я буду знімати до кінця. Зараз я вам представлю героїв та покажу хату. Це прихожа. Покажу вам зараз зразу героїв. Так. Так. Це Ніка. Їй 12 років. Оля, мама, це дочка, тато Олег. І це ЛПшка, і вона взагалі не в сім'ї. У мене чомусь пропав брат, тому я зробила його заново. Ну, а це брат. Його звати Андрій. І він старший Ніки, тобто йому 14. Ця сценка, типу, вони лишень приїхали в хату. Все, гарного вам перегляду, а я починаю. Боже, як я змучилась. Це точно. Де там моя кімната? Чого я перша йду в кімнату? Ні. Ой, мама, а що тут наші речі? Це тато завіз перед тим, як ми сюди заїхали. Угу. Я йду подивлюсь на кухню, вона мені найбільше сподобається, мені здається. Ну, ми тоді йдемо в кімнату. Я тут з вами. О, яка гостина! Просто без слів. А двір просто вау. Просто і повіддихати можна. Я так змучилась з дороги, краще віддихну. Ой. Оце, напевне, наша з мамою кімната. Ну, це точно не моя кімната. Це моя. Проте стіл, ну, стіл трошки так собі, треба завести ще стульчик. Ну, це ж точно не моя кімната. Стоп, я ще бачила третій поверх. Опа, третій поверх. Доця, але лише речі тут, розкладемо тут їх. Угу. От всі речі. Все, я наверх поїхала. Боже, милий. Тато завіз всі речі, які мені треба буде. Тут я трошки запуталась, так що, вибачте, їй не 12 років, а 14, брату 16. Їй 14, вона в 9 класі, ну, вроде тако, в 9 класі, і це її кімната, і речі деякі завезли перед тим, як вони заїхали. Так, диван ще й розкладається. Просто я в шоці. Я зараз лопну. Вот шкафчик для речей. Навіть список. Все є, навіть мої книжки, все є. Вау, просто.
Як мені все подобається. Лава лампа, все просто привезли. Я не знаю, чого тут не вистачає. Так, всі документи є в мене тут. Там. Всі контрольні, ну, все таке. Так, я йду тепер речі розбирати. Я приїхала. Так, будемо. Так, їду покличте маму, чи що? Окей. Все, ми приїхали. Ой, яка кімната, мені подобається. Так, давайте розбирати речі. Мої лінзи. Так, це мамине. Так, це мамине. Мені ще треба буде з новими речами поїхати. Так, це мамине теж. Жалко, що мені ці всі речі не підходять. Так, це татове. Це мамине, я таке не ношу. Моє, моє, моє. Це братове. Мамине. Моє. Мамине. Так. Я йду в ванну, поки подивлюсь. Це моє. Це піжама тата. О, це моя піжама з мого дитинства ще. Так, це моя сумка. О, мій костюм, точно. Чуть не забула. Так, це брата. Так. Мій комп'ютер. Ну, все, ми тут моє. Так, сумка для тренування. Так, це татові духи. Це татове чи братове, вже не знаю, коротше, самі розберетесь. Татове. Пістолети, що вони тут вже роблять. Це теж моє дитинство. Боже, тут моя одежка з мого дитинства. Це так мило. Я йду до кімнати. Ви мою кімнату просто не бачили, вона така крута просто. Я офігію зараз. Ну, я вже офігела. Ідіть сюди ванну подивитись. О, йдемо, йдемо, подивимося. О, ванна нормальна. Зачёт. Який зачёт? Так. Ну тут все круто, просто без мінусів. Шампуні, ну, все завезли. Рушники файні, все тут є. Ну добре, я поїхала наверх. Це вона вже приїхала в кімнату і розбирає речі. Так.
У мене стільки багато речей, не знаю, чому не перевезла всі свої речі. А тут взагалі, блін, гардероб такий малий, що навіть половини мого нічого нема. Так, це плаття я маю подарити своїй подрузі. Так, моя форма, вона має бути не помта і ще далі має з нею бути. Так. Точно! Подруга моя! Так, де мій телефон? Блін, де мій телефон? Ага, мені треба подзвонити до неї. Телефон, походу, знизу. Ну окей. Бонні. Так, ну окей, віддихай, ти, певно, теж з дороги змучилась. Моя сумка. Блін, мені ще й тут треба буде йти на нове тренування. Стоп. Тут такий самий безлад, такий, як і в мене. Окей, так. Кошельок поставлю в шкафчик. Комп'ютер не треба тут. Лінзи теж поставлю на парту. Стоп, а де мій планшет і телефон? Або знизу, або їх не привезли. Надіюсь, привезли. Так, все, я принесла свій планшет. І такий міні-комп'ютер. Точно, подзвонити до подруги. Так. О, алло. Алло. Давай нині зустрінемось в парку. Давай. Добре, що ти живеш тепер ближче до мене. Давай, бо в мене трохи зв'язок перебиває. Ти в мене говориш, так якась бабка. Добре, давай, зустрінемось в парку через годину. Піде? Так, підійдемо. Давай, па-па. Поки можу віддихнути за цей час. Боже, я заснула. Блін. Яка вже година взагалі? Алло. Алло, ти де? Я тебе вже 4 години чекаю. Я заснула. Давай, даю тобі останній шанс. Або ти зараз приходиш, або йду додому. Все, я вже йду. Блін, ну я все пропустила, все проспала. Так, я беру телефон. І все. Так, быстро треба бігти. Так. Ну, я поїду подивлюсь місто хоч.
Так ми взагалі-то не в інакше місто переїхали. Ну, не подивлюсь місто, а просто проїдусь. Ну, бо в хаті сидіти дуже ж скучно. Не встигаю, не встигаю. Ти куди? Та я в парк мала бути ще 4 години назад мала прийти, а я заснула. Давай я тебе відвезу. Давай. Вона, мабуть, десь тут. О, привіт. Алін, вибач, будь ласка. Я реально заснула. Могла би їй сказати. Просто, що ти заснула. Окей, давай пройдемось. Тоже просто 8 година. О, можете нам морозиво ми хочемо купити? Я ж знаю твою маму. Тако, твоя мама мені гроші, я твоїй мамі гроші винна. Ти бери із твоєю подружкою безплатно. І так як віддам гроші, добре? Окей. Ти яке будеш? Я хочу ванільний, я ванільку люблю. О, з трубочкою. Я не люблю, я люблю більше шоколадну, так що беремо шоколадку, шоколадку. А що ти взяла розове? Просто я думала, що воно з вишнею, а воно з клубнікою. Окей, давай. Що ти маєш обсудити? Пройшло майже 2 години. Боже, капець, мене вже все морозиво майже розтало. Ми стільки говорили, що навіть його не з'їли. Угу. Окей, розходимося тепер по домам. Я татові подзвоню. Може, він мене підвезе. Не знаю. А хоча мені близько тут, так що давай, пока. Пока. Ну ти швидко. Я вже йду. Все. Так, закриваємо. Що там мама? Так, нормально вроде. Так. Ніка. Завтра йдеш в лагер. Збирай зараз сумку, завтра поїдеш в лагер. В лагер? Він тут дуже близько. Лагер великий, там їде багато дітей. Думаю, тобі сподобається. Він безплатний, так що якщо походиш там 2 дні, 3, потім, якщо тобі не сподобається, підеш. Добре? Окей. Ну, я пішла тоді збирати сумку. Так. Типа вона вже все зібрала. Все, сумку склала, тепер можна лягати спати. Так. Включу собі щось.
Нік, Ніка, Ніка, вставай. Вже ранок. Застеляй ліжко і будеш ти їсти, і в лагерь будемо їхати. Угу. Я тебе чекаю на кухні. Треба все провірити. Я все взяла точно. Так, планшет маю виключити. Лінзи, боже, чуть не забула лінзи. Я без них вообще ніхто. Ну, вроде все. Так, рушник для лиця. А хоча візьму вже свій великий такий. Поїхала на низ. Угу. Так. Так, візьму рушник свій. Все. Все взяла. А, розчіску. Ну все. Я готова. Так, візьмеш з собою їсти хот-дог, ну, цей перекус. Я тобі он блінчики зробила. От візьмеш собі. По дорозі з'їш сендвіч, а зараз їж блінчики. Я тобі зараз ще приготую яйце з беконом. Ти ж любиш, так? Угу. Так, добре. Якщо лагає, вибачте, будь ласка, мене. Це у мене такий телефон лагає. Так, от я тобі кладу блінчики. Так. Бери блінчики, їж вже. Угу. Так, я зараз собі зроблю каву і тобі чай. Так. Стоп! Яка година? Скоро буде 10-та. <gasps> Тобі на пів одинадцятої вже там треба бути. Доїдай быстренько, бери собі сендвіч і біжи. Бери ще кексик, все, все, бери кексик. Все, все, давай, до гарної дороги. Все, гарної дороги. Я тобі відвезу швиденько, давай йдемо. Ну ми ж вспіємо, він ж і так дуже близько. Не знаю, щось.
Так, быстро заходимо. Так. О, прийшла ще одна дівчинка. Добрий день. Все, па-па, па-па. Так, ви знайомтесь, ми підемо зараз приготуємося для того, щоб ви заселились, ну і все таке. Вибачте, що в них ні в кого немає речей, просто дуже важко, тому що в мене тільки що весь цей лагер просто розпався, ну, не було його, і я мусила його назад переустроювати. Так що, вибачте. Так. О. Блін, телефон точно взяти. Що це таке? Окей, хай буде так. Так, дівчата, вирішили піти зі мною, так що давайте я вам проведу маленьку екскурсію. Я піду сюди. Добре. Так, Veronika, правильно? Так. Тут буде спальня. Тут потім ви займете ліжка свої і ми наклеїмо номер. Тут, так сказати, можна прийти, якщо вам щось мішає, або щось з цього, типу, ви приходите тут сплять вожаті. Тут ванна, знизу є душ, тут геймерська кімната, тут можна, ну, так, що хочеш робити. Але одне ліжко ми потім з часом заберемо, тому що замало учасників приїхало. Так. Тут басейн, як ви бачите. Це ми нині будемо навіть в ньому купатися. Ви тут дивіться, я піду на низ. Алло, мам. Чого ти не сказала, що не Даня, не Аліна не їде? Ну, Аліна взагалі мала їхати, але вона в останній день захворіла. Ну, капець. Я сама тут нікого не знаю, мені скучно.
Ви потім будете мати чим зайнятися, ну бо ви потім будете робити зарядки, спати там, робити всякі вечеринки. Угу. Ну, йду хоч перший поверх подивлюсь. Толком так його і не подивилась. Привіт. Привіт. Давай дружити. Ну, давай. Я Veronika. Я Наталя. Ну, може, просто Таня. А, ну окей, тоді я пішла. Я з тобою. Добре, йде. Та, ну душ такий собі. Ну, окей, так. До кухні вже. Так, діти, через 30 хвилин дід поки наверх, через 30 хвилин прийдете їсти. Добре, добре. Ого. О, це прикольно. Так. Так, діти, дивіться. Перший ряд це номер 1 і номер 2. Так, я один. А я два, а я два! Ну, да. Друге. 4 і 5. 4 і 5. Ой, я 4. Я 5. 4 і 5. І третє ліжко це 7 і 8. А чому не 6, 7? Тому що 6, 7 мало бути тут. Я хочу бути зверху. Окей, йди. Все, можете тут розкладати речі, що хочете тут робити, ми, ну, скоро вас покличемо їсти. Вибачте мені. Та. Я йду і скупаюся. О, ті купальники. Так, хлопчачий, такі на ці. Це ж просто мій кайф. Так, це переодівалка. Так. Вау. Прикольно. Так. Ставлю. Телефон.
Вау, кайф. Вона пішла плавати? Я теж. О, я теж піду. Я візьму, напевне, отакий. Ні, отакий купальник, отакий мені подобається. Вау, воля. Ей! Не став свої речі. Ой. Мої речі не чіпай. Ну що ти?
Вчасно в памперс вділи. Ми так як знали, що ти будеш катульки робити.
Ого.
Якраз все вспіли.
Оп. Ого.
Їбальника були.
Виколють мені очі.
Чуєш, я люди казала,
Так це вроді дівчачий купальник. Я буду в цьому. На. Я вже плавати не вмію. Тобі 11 років. Плавати не вмієш? Ну так. Ну, тут глибина менше твого росту. І що? Що нашу кидати? На. Боже милий. Я буду лише загорати. Я теж. Ну, а хто хоче подивитися другу частину, ставте лайк, підпишіться на канал, пишіть у коментарях друга частина. Ну, якщо навіть це не зробите, я все одно випишу другу частину. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей у нових відео. Ставте лайк. Всім па-па-па.